Так, тепер спробую поговорити про малювання якихось графічних елементів, об'єктів, зміна їх форми і так далі. Так далі, так далі. Ну, перше, наприклад, давайте поговоримо про малювання довільних стандартних самих класичних об'єктів. От я вставлю зараз найелементарнішу сторінку і будемо з нею працювати, зокрема, вставляючи там різноманітні стандартні заготовки фігури. Зокрема, що до стандартних належить? Це інструмент, наприклад, еліпс. Так. Якщо я його малюватиму із шифтом натиснутим, то буде строго, бачите? Якщо із альтом натиснутим, то від центра малюється, бачите? А якщо ще Shift, Alt-Shift, то буде від центра і коло строге. Далі, що ще можна тут намалювати? Інструмент багатокутник. Малюю і, здається, десь потрібно вказати кількість кутів, але зараз поки що я цього не бачу. На жаль, ну і інструмент прямокутник, звичайний прямокутник, так само. Шифтом малюю квадрат, шифтом і альтом квадрат від центра. Якщо просто від альтом, то бачите, прямокутник від центра. Є. З приводу багатокутника мене цікавить, от я виділю зараз. Виділив багатокутник, це, звичайно, що товщина так само лінії можна задавати, як бачите, да? Але реально не бачу, скільки кутів. Об'єкт. Так. Параметри кутів, от здається. Ні, трошки не так, трошки не це. Значить, давайте це питання залишу відкритим. Як зробити не, зокрема, не шестикутник, а трошки, щоб кутів було більше. Зараз поки що я цього не бачу. Виділи інструмент багатокутник, реально цього не бачу. Їдемо далі. А як міняти їх зовнішній вигляд? Значить, все дуже просто. Ну, наприклад, якщо я вибираю от перший елемент, так, то я їх переміщую за грань, бачите? А якщо я вибираю інший елемент, ось цей елемент називається часткове виділення, так? Часткове виділення, то я можу змінювати окремі вузли, наприклад.
Якщо це еліпс, припустимо, так. От, то я тут можу крутити, це так звані криві Без'є, за допомогою яких можна вигін регулювати. Бачите? Роблю далі, роблю більше, бачите, і вигін так само. Вигін змінюю. Тут немає криві Без'є, характерні тільки для плавних вигинів, бачите? Веду сюди і вигін міняється, бачите? Так, отаким макаром я змінювати можу. Далі, про що ще я хотілося б поговорити? Це я можу змінювати контур і форму об'єкта. Поки що скруглення тут в цій версії на швидкоруч немає, але я покажу, де це можна спробувати зробити. Так, оцю штуку я закрию, вона не треба, і обтікання текстом також закрию. Бо за замовчуванням було саме отак. Дивіться, перегляд. Перепрошую, вікно робоче середовище, скинути панелі. От, все за замовчуванням воно відображається так, як є. То я вже свої трошки сюди панелі дотягав, але не факт. Тепер дивіться, які операції можна робити з вузлами. От, припустімо, у мене є, ну, певний там елемент виділений. І я які операції можу робити з вузлами? Можу додати точку, можу вилучити опорну точку і можна перетворити точку прив'язки. Ну, наприклад, додати точку, ось тут додам. О, якщо я додав, тоді можу вже її міняти. Видно, бачите, так? Додав точку і поміняв. Скасую. Ось додав її. Або сюди, бачите. Бачите, ось окремо її тягаю, викривляю, як хочу, ну і так далі. Є така штука. Далі, що ще цікаво. Це додати точку, відповідно, вилучити опорну точку. От я вибрав цей інструмент і на точці клацаю. Все, відповідно, отут відбувається таке згладження. І ще що можу зробити, от інструмент перетворити точку прив'язки. Дивіться, якщо я так клацаю отак, то вона вже буде як точка перегину, так звана. Ви бачите, так? Немає тут ніяких вже без'є, просто це, точніше, без'є є, але як точка зламу. Бачите, є така штука. Далі. Інструмент перо. Виділяю я точку, припустимо. Тільки це я її видалив, якщо я вибрав інструмент перо. Дивіться. Бачите, да? Навожу на точку, я її можу видалити.
Це вже я нову малюю, тому не треба такого робити. Це просто промазав інструментом перо, я можу малювати, от бачите, що завгодно. Є така штука. Так, скасую. Скасую це все діло. Я намалював просто за допомогою перо ще один об'єкт. Нам його не треба. Так, що ще тут говориться про те, що щоб додати вузол, треба таким, щоб на узле инструментом или вот таким. Преобразовать соседних сегментов прямолинейно щелкнуть на инструменте вот таким. Преобразовать узла в симметричный, тянуть за узел инструментом вот таким. Значить, дивіться, є вузол так званий симетричний. Продемонструю зараз. Значить, оце вузол у нас симетричний, бачите, однакову ширину, однакові довжини оці без'є дотичні. Якщо я одну потягну, це вже вузол несиметричний. А мені треба зробити симетричним, щоб однакові вони були. Ну, можна на око його зробити однаковим, але це дуже-дуже важко. Тому я тут що вибираю? Отаку штуку. Бачите? Перетворити точку прив'язки. І ось тут тяну. Тільки тут я роблю вже перегин в довільну сторону, бачите? От можу так робити. А щоб симетричний, здається, тут так тянуть за узел інструментом. Тут за узел сказано. Хорошо, за узел. От, бачите, да, дійсно. Якщо я будь-який вузол із несиметричного, да, хочу зробити симетричний, я отаким інструментом беру цей вузол і тяну. Якщо я роблю з перегином, от, будь ласка, це не то, що несиметричний, це ще з перегином. Звичайний несиметричний, це коли я, наприклад, просто подовжую або укорочую дотичну. А якщо я такий інструмент вибираю і потім ще починаю перегинати, то це він і несиметричний, і, бачите, ще і з перегином відбувається. Значить, які основні елементи? Значить, оце редагувати точки вже готових елементів. Оце переміщувати це все діло. Далі, оце малювати інструмент перо. Як бачите, якщо я просто клацаю, то буде такий прямокутник. Якщо я клацаю і протягую, то це буде, бачите, плавний перегін. Двічі клацаю, завершую. Бачите, фігура є вже. Можна так само олівцем малювати.
Але то вже буде, бачите, довільні крапки. Ну і міняти вузол, значить, додавати вузол ось, віднімати ось. І саме цікаве перетворення в точку прив'язки. Тобто, якщо я беру вузол і тяну, він буде симетричним у мене, бачите? Симетричний вузол і тяну, отаким інструмент використовуючи. Якщо я той самий інструмент уже тільки не за вузол тяну, а тяну за оце, він у нас буде перегину. Якщо мені знову треба нормальний, от, будь ласка, взяв, потягнув. Видно, да? Симетричний. Якщо мені треба несиметричний, от, будь ласка, отаким інструментом. Якщо мені треба ще й з перегином, виділив знову той самий інструмент і отак роблю. От це можна робити із контуром. Тобто, якщо вам треба побудувати якусь складну фігуру, будь ласка, тут без проблем. Далі. Що йдемо? Малювання об'єкта. Я вам частково розповів про те, як можна там намалювати з допомогою олівця і так далі. Які ще тут інструменти є щодо малювання об'єктів? Значить, давайте подивимося. Олівець розповів. Є ще гумка і є ще зглажування. Гумка що робить? А вона повинна, в принципі, витирати. От я виділив. Що щось воно поки не робить? А ну, давайте отак обведу. Так, тільки єдине, що на виділеному об'єкті гумка витирає. Не просто там на будь-якому, на виділеному. Виділив об'єкт, виділив гумку і шурую. Все, бачите? Вирізала. Виділив об'єкт. Виділив гумку і пішов витирати. Єсть. Точка лишилася, але сам об'єкт витерся. Тут теж витер, бачите? Далі Erase Tool. А, ну, здається, у нас тут не Erase Tool, а інструмент згладжування ще є, да? Smooth Tool. З ним поекспериментуйте, я особливо, чесно кажучи, не бачу, що там він згладжував. Давайте отут проведу. Тільки виділю об'єкт. І роблю згладжувана гумка. Ну, додає більше точок і типа як вставляє згладжування. Хорошо. Далі використання панелі Pathfinder. Значить, я спробую зараз її знайти. Значить, Window, Object Layout, значить, вікно, об'єкти та макети. Так. Pathfinder. Що у нас є навігатор, обробка контурів, можливо. Так, да, здається, щось на зразок. Так.
Ну, здається, отут є інше щось знайти, поки що я не маю змоги. Значить, що тут можна робити? Дивіться, я оцю панель сюди пристикую знизу. Обробка контурів, бачите? Так, <clears throat> припустімо, у мене є дві фігури. Я їх виділяю. І от дивіться, вони зараз обидві виділені. І от на цій панелі, от, наприклад, можу об'єднати їх, бачите, створити загальний контур. Можу від першого відняти другий, бачите? <clears throat> І можу перетин утворити ось. Ну і так далі. Поекспериментуйте з <clears throat> цими можливостями. Далі. Як перетворити текст в криві? Значить, дивіться, за замовчуванням. Коли ви пишете текст, то це буде текст і ніщо інше. З ним можна робити там що завгодно, ну і так далі, як з текстовим об'єктом. Ви ж його можете перетворити на криві, тобто на контур, і міняти потім контур, як заманеться. Що для цього робите? Type Create Outlines. Значить, тип створити контури. І вже ваш текст не зовсім і текст. Перепрошую, теж розширю. А набір контурів. Бачите? От, наприклад, я беру зараз от якусь точку і можу деформувати так, як мені заманеться. Так. Тільки поки що щось не вдається, але тим не менше попробуємо. О, бачите, скасував, точніше видалив точку. Мені треба її перемістити. Щас, секунду. Значить, що відповідно утворюється? Значить, коли я перетворив текст на контур, то до нього вже, ну, це, по-перше, операція назад не повертається. По-друге, я можу редагувати оці всі точки і так далі, перегини. Як бачите, да? Ну і так далі. <clears throat> Далі. Є ще така властивість, як текст вздовж кривої. От я намалюю, припустимо, на якійсь сторінці якусь криву за допомогою пера.
От, наприклад. І далі виберу інструмент, не звичайний текст, а отут, дивіться, є текст за контуром. Навожу цей інструмент, з'являється плюсик, клацаю і потім пишу. Ви бачите, да? Текст іде за контуром. Далі. Я можу здвигати початок тексту цього. Зараз, секунду. <clears throat> Перепрошую. Це я зараз видалив з контуру цей текст. Я цього робити не хочу. Значить, дивіться, бачите, навожу на грань і можу її тягнути. От, будь ласка. Навожу на грань. Escape натисну. Бачите, це просто я кудись хочу його перемістити. А тут просто вже ховається, тому от. Навожу на грань, зміщу. Так само тут навожу на грань. О. Можу зміщувати туди чи в іншу сторону. Можу зміщувати, наприклад, ось сюди. От, головне, щоб отакий вказівник змістився, бачите? І це, відповідно, можу зміщувати сюди. Ну і так далі. Значить, можна такий текст за контуром так само зробити кілька разів зв'язаним, ну і так далі. Для заголовків іноді цікаво, для написів якихось, там, ну і так далі, так далі, так далі. Далі. Далі, далі, далі. С помощью type on a path option задать параметр текста по кривой. Значить, я можу цей текст виділити. І заходжу тип, текст за контуром, параметри. Відзеркалити, бачите, туди веселка, нахил, 3D стрічка, в общем, вибирайте стилі цього фігурного тексту, гравітація, ну і так далі. Вибирайте що завгодно. Веселка. Далі вирівняти по базовій лінії, нижче базової, ну і так далі. Дивитесь по центру базової лінії. <clears throat> Ну і так далі, так далі. Інтервали це між символами можна так само задавати. Я не буду зараз над цим перейматися. Значить, текст по контуру також така можливість існує. Далі. Скруглення кутів об'єкта. Значить, припустімо, я зараз побудую об'єкт такий прямокутник. Це все зроблю, щоб нам видно було добре. Синім, да, він у мене получився. От таким хай буде. Синій, да? І тепер я можу скруглити кути. Значить, Object Corner Options. Значить, об'єкт, параметри кутів.
Віньєтка. Бачите. Ну і так далі. Об'єкт, параметри кутів. Виріз. Можна, до речі, об'єкт, параметри кутів. Перегляд зробити. Округлий вниз, ну і так далі. Оце кути будь-яких об'єктів можна так робити. Далі обведення. Це обведення, це, грубо говоря, стиль цієї фігури, що йде. Значить, Windows Stroke. Дивлюсь зараз. Обробка контурів, ні, не то трошки, навігатор, вирівняти, це теж не те. Значить, вікно, обведення от є. От, бачите, ось воно вже за замовчуванням. І тепер обираєте, яке у вас буде обведення. Значить, можна всередині, можна посередині, бачите, щоб за сам контур виходило і зовні контура таке обведення. Далі кути, щоб були там певні заокругленими, не заокругленими. Давайте так, я зараз зроблю обробка, ні, перепрошую, об'єкт, параметри кутів зроблю, немає. І тоді обведення можна продемонструвати. От може бути такий кут, може бути такий кут. Зрізання, яке там може бути. Щас. Такий кут. Такий кут може бути, бачите, тут куча різних можливостей, так? Звичайний кут, а зрізання, я навіть не знаю, що це таке, 25, припустимо. На жаль, 250. На жаль, тут нічого не йде. І про кругле скруглення кутів я тут не бачу. Зараз одну секунду. Можливо, зараз ще знайду. Значить, єдине, що тут знайшов саме в цій версії, це як можна трошки трансформувати або перетворити з приводу скошених кутів. Те, як я говорив на самому початку. Значить, дивлюсь об'єкти. Перетворити фігуру прямокутники з закругленими кутами. От є така штука. А от де заокруглення, все одно я тут і не бачу. Реально не бачу, як виставляти, наскільки це все діло заокруглене. Параметри якісь дивитися, також я тут не бачу. Що ще можна перетворити? Прямокутник з вирізом закругленими кутами, зі скошеними кутами, багатокутник. Багатокутник по стандарту на 6 кутів. Чесно, не бачу, як поставити більшу кількість кутів. Але, можливо, саме в цій версії і не використовується скруглення.